You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in the deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone.
Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Знаходимося, бачите, біля кроликів. Трішки сьогодні поговоримо про них. Є що показати, що розповісти. Деякі зміни відбулися у нас. Ну і про це поговоримо. Так, відчиняємо і дивимося. І що ми тут бачимо? А бачимо, що у нас заслонка в маточний відділ зачинена. Що це означає? А означає, що у нас там є малеча. Зараз відчиняємо, і наша мамочка буде годувати їх. Хто це в нас тут прийшов? Цікавиться. Що це тут таке? Щось світиться? <laughs> Добрий ранок, малюки. Процес годівлі розпочався. Кроленятка споживають молочко. Все чудово. Ух, аж прицмакують чуть як. <laughs> Годує хорошо. Молодець. Довго стоїть, як стане оце і стоїть, стоїть. Все чудово. Свинки зранку почули голос, <laughs> все репетують, давай, давай, вже їсти хочуть. Так що все, розпочинаємо поратися. Ну а далі поговоримо про кроликів. Заспокоїли наших свиноматок, роздали їм їсти. Ну і тим часом якраз кроличка наша вже погодувала і вийшла вже з гнізда. Все, зачиняємо зараз Маточник, зачиняємо заслонку і на добу. І таким чином це я роблю на протязі 10 днів, до 10-го дня. З 10-го дня вже відчиняю повністю, і воно цілодобово в неї відчинено. Навіщо це роблю? Я вже неодноразово розповідав. Це робиться для того, щоб кроличка не шастала туди в маточник раз по раз і не топтала, не травмувала кроленяток. Вона все одно годує їх один раз на добу, а лишні оці маніпуляції туди пригскок, пригскок, взад-вперед. Є кролички такі спокійні, що сидять собі і заходять тільки для годування. А є такі, що можуть і гадить там, і мочиться, і в туалет ходить туди в маточник. Ну, тобто це не потрібна річ, коли кроленятка такі маленькі. Ну а зараз подивимося, що ми тут маємо. Ось. Маємо таку красу. Є один у нас вон рябчик, а то всі чорні. Отако. Насипала дуже велику кількість. Привела вона, був у неї окрол на 14 числа. Це, виходить, на день закоханих. І 14 числа вона привела 14 штучок. Ну, тобто кролик її так покохав <laughs> дуже добре. Так що, ну, 14 штучок це забагато. Залишив я 11, 3 найменшеньких забрав, прибрав, а 11 залишив. І 11 навіть це багато. Побачимо, як вони будуть розвиватися в подальшому. Ще, можливо, прийдеться перебирати. Ну, можливо, і сам відійде хтось. Ну, тобто, будемо спостерігати і контролювати весь цей процес. Он як повилягалися, відпочивають. <laughs> Поснідали та і собі в маточник, там, де тепло. Вон як овес споживає. Даю також їй до основного корму, до, получається, комбікорму заводського. Даю також іще овес. Він сприяє тому, що підвищує молочність. А це їй зараз потрібно. Також, як бачили, зранку не було в неї сінця.
Зараз ми їй поповнили запаси. Дуже добре споживає сіно. Тобто практично, ну не практично, а повністю оце з'їдає за добу, з'їдає сіно. Тобто сіно, я вже говорив про це, що ну от замітив таку тенденцію, що полтавці дуже добре їдять сіно. Ось поруч кроличка, яка вже з кроленятками, і кроленятка щось там смикають, трішки під'їдають, але в неї сіно постійно знаходиться в сіннику. Постійно воно там є, вони його не з'їдають. Я потрішки підбавляю, але ну, воно залишається. Нема такого, як от у нічки, що там вона прям виїдає до соломинки, нічого не залишається. Так, давай тобі висипемо в годівничку і будеш уже, бо ти більше порозсипала вже. Отак. Ось, як бачите, овес забрав, і вона відразу, ну як забрав, <laughs> висипав годівничку, і вона приступила до споживання сіна. Так і тут молоднячок. Ось як бачите, кинув сінця, насипав корму їм в годівничку, але вони відразу йдуть до сіна. Хоча годівничка теж була пуста і корму там не було. Но вони більше полюбляють сінце. Хлопців наших залишилося двоє. Одного прибрали на м'яско вже. Ну, а з цими будемо далі, як сказати, спостерігати і думати, що робити, тому що вже вони розпочали бешкетувати, вже у них настає, вірніше, статева зрілість, і вони починають уже лізти друг на друга. Тобто, вже, он, як бачите, он намагається, не дають друг другу покою. <clears throat> Он, бачите, що робиться. Ну, тобто, це не є добре. Потрібно або розгораджувати кліточку і залишати їх поодинці, ну, або будемо їх потихеньку прибирати, тому що немає в мене місця, а ця клітка нам потрібна буде для того, щоб відсаджувати скоро молоднячок. Ось така тушка з молоденького кролика. Вага кіло 300. Це найменший кролик із тих, що там в клітці знаходяться. Получається, їм рівно 3 місяці від народження.
Я думаю, результат непоганий. З місцем намагаємося проблему вирішувати. Ось є такий в мене загашничок тут, як хто бачив, я показував, уже все прибрав. І зараз проводимо тут повним ходом підготовку приміщення для того, щоб можна було сюди заселити кроликів. Ось все прибрали. Зірвав, тут була підлога дерево, зірвали дерево, воно вже там прийшло, вже воно було негодне. Засипав ось все, як бачите, такими будівельними відходами. Вирівняли все по шнуру, все під уровень, під рівень, щоб все було як потрібно. І будемо заливати бетон, будемо утеплювати стіни, стелю. І, ну, воно невеличке тут, ну, але щось можна буде сюди, деяку кількість кроликів сюди розмістити. Так що працюємо в цьому напрямку, теж працюємо. Є тут один такий нюанс неприємний, ну але нічого не вдієш. Тут дуже низько стеля. Тим паче, що я ще підлогу підсипав і підняв, щоб був рівень, тому що там була така прямо яма. І виходить, що дуже-дуже низько стеля. Ну, нічого страшного, якось <laughs> будемо працювати, будемо підлаштовуватися. Хочу тут поставити клітки в два яруси, і, можливо, таке буде, що верхній ярус буде прямо під стелею. Ну, нічого страшного. Сьогодні 10-й день, як наша крапка була запліднена. Провів пальпацію. Ну, все чудово. Кроленяток я нащупав, так що, якщо і далі все буде добре, то будемо сподіватися, що буде все йти як по плану, все по накатаній. Так що цим кроленяткам 20 числа буде місяць. І десь в 35 днів будемо їх відлучати. Ну, а кроличка далі буде трішки відпочивати і готуватися вже до слідуючого опоросу. Кроличку, виходить, я пускав до кролика, запліднював, коли цим кроленяткам було 17 днів. 16, 17, 18 день. Ну, тобто я на 16 день подивився, вона ще тільки-тільки розпочинала в охоту приходить, а на 17 якраз було то, що треба, чітко. Пустив до кролика, Ну, стояла прям, ну, так, як потрібно. Все чудово. Ну і сьогодні провів пальпацію і ну, щось я там нащупав. <laughs> Подивимося, чи і на цієї, так скажемо, кролички підтвердиться ця процедура, що я проводжу, тому що на нічки от все підтвердилося і привела дуже велику кількість кроленяток. Ну, подивимося, що буде тут. Доволі так нелегко все це діло відчути, але з практикою воно, як то кажуть, все вже приходить більш-менш розуміння, як це робить, і ну, просто я думаю, що якщо й надалі все буде так, як планую, то без питань наб'ю руку <laughs> і будемо проводити пальпацію. І ну, воно там, в принципі, легко. Ну, як легко? Треба так добратися туди дуже-дуже так глибоко і відчути це. Між пальцями відчуваються такі, як шарики, такі комочки. І їх треба так і не сильно давити, щоб <laughs> не зашкодити. І якщо легенько щось так робиш, просто такі маніпуляції, нічого не відчуєш. Ну, тобто треба так. Ну, я кажу, треба набити руку. І не легко, і не сильно, щоб не зашкодити. Так що практикуємося, і я думаю, що все буде гаразд. Ну, на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра. І все буде Україна. До побачення.